Друзі, для найвитриваліших підписників та глядачів Петрук Агенції. Всі інсайди тільки на каналі Петрук Агенція. Погнали! Привіт, привіт! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. І найперше в кадрі сьогодні той, хто заслуговує сьогодні всіх похвал, всіх нагород, як фінансових, так і моральних нагород. Це мій коханий чоловік Олег Олексійович. І мій синочок, волохатий, звісно, бородатий, звісно, беззубий, але ж синочок такий любимий. Ну що ж, друзі, дякуємо вам, що ви дочекалися цього дня, коли ми нарешті можемо вам презентувати, ну, скажімо так, не зовсім завершений проект нашої теплиці. Погнали! Друзі, я вам анонсувала таке святкове презентаційне відео, але, на жаль, свята немає і презентація буде буденна, тому що, знаєте, теплиця не обмежується тим, щоб її побудувати. Це щоденна, клопітка праця, яка потребує сил, здоров'я, знань, ну і, відповідно, бажання. Олег, чого ти не відкриваєш? Відкривай.
Розчот.
Бачите, який?
Роботу.
Бачите, який?
Пеньонзів.
Пентаклів. Так, ми мали впускати перше кота. Фійосик. Ну що, давай? Ні? Бачите, геть кіт не хоче заходити, бо знає, скільки багато роботи. Навіть у такій маленькій теплиці, скільки багатезно роботи треба проробити, щоб тут мати якийсь результат. Ось на сьогоднішній день те, що ми маємо, скажімо так, на виході. Сьогодні вітер. І буду вам по черзі зараз все показувати, і по черзі буду вам все розказувати. Але це все ми будемо робити з вами тет-а-тет, бо Олексійовича ми відпускаємо. Ні-ні, не бритися, не бритися.
Вечором.
Бритися увечері. Ще є робота, яку потрібно йому доробити. Тому ми тобі дякуємо за золоті руки. Ми тобі дякуємо за підписників, які принесли принесла твоя робота. І бажаємо тобі натхнення, щоб тебе ручки не боліли і щоб ти втілював всі наші мрії, бажання і таких проєктів, щоб було ще багато.
Гроші на рахунок скинете.
От противний, от противний. Отже, друзі, буду намагатися максимально дати вам інформації про власне будівництво ось цієї теплиці. Тому налаштовуйтеся на те, що відео буде довге, виберіть собі часу, коли ви не поспішаєте, кому ця тема дійсно реально вона важлива, хто цікавиться цією темою, тому залишайтеся на каналі і дивіться до кінця, щоб потім могли в коментарях мені ставити якісь запитання, можливо, я щось пропустила, щось не озвучила. Давайте ми почнемо із, знову ж таки, із фінансової сторони. Я в своєму першому відео про теплицю сказала, що ми для цього проекту виділили 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день гроші у нас ще залишилися, ми їх ще не використали. Але вони по-любому, ці гроші підуть, тому що я сьогодні замовила ще посуд, стаканчики, замовила ще ґрунт, тому ці гроші будуть використані вже для наповнення теплиці. Власне, що було придбано для цієї теплиці? Для того, щоб побудувати теплицю розміром 4 на 6, ну не на 6, на 5,90, якщо вже бути такою точнішою. Висота однієї стіни 2 метри, другої стіни 1,5 метра. Для цього було витрачено саме в грошах, в банкнотах 5,5 тисяч гривень. За ці гроші було придбане дерево, за ці гроші була придбана плівка, були придбані саморізи. Ну, може, я там щось не так називаю, по такій чоловічій частині, але сподіваюся, що так, саморізи. Були придбана леска, була придбане якесь там сверло, це то, що мені вже Олег сказав, що він рахував там. І була придбана плівка на торці, ось ці на коротші стіни ми брали 150-ку, на оці довгі стіни, і наверх ми брали плівку 200-ту. Сподіваємося, що вона нам трішечки тут покращить ситуацію. І також у нас є придбане, але це гроші були не з цього бюджету, тому я їх сюди не включала. Є придбана затіняюча сітка наверх. Так, 5,5 тисяч гривень. Це тільки на матеріали. Доски нам розпустили за, скажімо так, спасибі. Олег уже дякував у відео чоловікові, який нам ці доски розпустив на рейочки і на бруски. Тому на це гроші ми не тратили.
Ну і, відповідно, ви ж чуєте, що Олег <laughs> просить розрахунок, але ж, ну, ви ж розумієте, що це жарт, тому достала там кусок порібра, сьогодні там на грілі зжаримо, буде вже святкова така вечеря. Так, стосовно влаштування, ви бачите, як ми вийшли із ситуації. Так як я казала, що ніякого бізнес-плану, тобто заробляти з цієї території гроші ми не збираємося, тому саме ось таке влаштування нам на сьогоднішній день підходить. Давайте ми почнемо із середини, з цього вугла. Тут знаходиться бочка, не знаю, по-моєму, 200 з чимось літрів, яку ми з криниці ось шлангою набираємо воду. Ця водичка тут гріється. Далі ми можемо нею користуватися. Можна включати напряму. От вчора я поливала землю прямо напряму. А можна брати лійкою чи таким глечиком. Ось у мене є від мами, достався мені в спадок. Можна поливати, щоб водичка була тепла, бо я все-таки практикую поливати тепленькою водичкою, а не холодною. Отже, вода є. Цю сторону ми зробили, в нас були столи, бо в нас там у павільйоні в літніку, коли ми робили обіди на похорон, на обіди, у нас були такі столи, ми їх звідти забрали і поставили їх сюди, накрили, не знаю, скажіть, гідробар'єр, паробар'єр, не знаю, теж лишився він від будівництва сараю, тому ми його не купували, але дуже класно він нам сюди підійшов на столи, бо тому що він не промокає. На низ ми застелили ось такий чорний, типа як мішок, а сюди застелили ось такий. Щоб не місити болота і щоб бур'яни не росли. Це я відкрила трошки двері, щоб провітрилося, бо вологість, треба відкривати, провітрювання ставити, бо жарко. І на цих столах мені зручно працювати, замішувати субстрат, готувати, пікірувати. Цим я займалася ось вчора і сьогодні вранці. І тобто всю цю сторону ми зайняли ось цими столами, на яких знаходяться вже мої малючки, моя розсада, яка підростає, Янині перці. Далі ця торцова стіна сторона і ось ця сторона у нас засипана внизу перегноєм і зверху землею із городу. І цю землю я проляла фітоспорином, для того, щоб знезаразити її. Знаєте, відкритий ґрунт є відкритий ґрунт, всякі болячки і так далі.
Далі ви можете бачити посередині ось такий стелаж. Це Олег уже сьогодні мені його зробив, такий стелажик. Має він 3 метри довжиною, має він метр 10, по-моєму, висотою. Тут теж можна складати стаканчики, вже ті, що я буду пікірувати, помідорки, перчики, баклажанчики у мене там ще прокльовуються лише. Можна вискладувати сюди, бо там місця мало. На низ, ви бачите, воно зроблено такою шириною, що поміщався ось такий пластиковий ящичок, і в такі пластикові ящички можна ставити тільки те, що посіяне, що там, ну, не потребує великої кількості світла. Тому вирішили не зашивати тут низ, хоча й було чим зашивати, але вирішили не зашивати, це його облегшить, цю конструкцію, якщо потрібно буде її десь винести там чи перенести, щоб вона тут не заважала, якщо тут якісь пріоритети зміняться і вона не потрібна буде. Тому зробили ось таким чином. Сьогодні я нарізала ось таких пляшок, в нас їх дуже багато від огірків залишається після робочих, і в них планую, щоб економити територію, економити площу, бо не так то її багато, планую висаджувати огірки. Трошки землі в неї накидала, щоб вони тут не валялися, бо відкриваєш вітер і воно тоді летить. Так, що під клейонкою? Мій синочок, красунчик мій такий, він завжди собі з папою і з мамою. Під мішком посаджено 8 картоплин. Коли ми висаджували на город, 8 картоплин у нас залишилося, не хотіли починати вже нового рядка, та й агроволокна туди не вистачило б. Тому посадила тих 8 картоплин сюди, будемо спостерігати. Далі посіяла редиску, далі посіяла 2 рядочки моркви і 1 рядочок бурячків. Далі ця вся територія ще вільна, я її добре вчора злила водою, прям, прям добре із шланга злила водою, для того, щоб гарно воно прогрівалося, для того, щоб той перегній, який там під низом, щоб він гарно перегнивав і утворювався родючий ґрунт. Що сюди буду садити? Для чого ця територія? Для баклажанів, перцю янусиного, <laughs> бо його теж вчора пересадила в свіжу вже землю, і для помідорів. Тобто таких три культури залишила цю ділянку, вже тоді там розподілю, як там, що до чого. І буду тоді висаджувати на ранню культуру. Там і редиска тоді вже вирветься, можна буде помідори посадити. Ну, так як я казала вам на початку циклу відео, що ніякої бізнес-ідеї немає. Все, то, що я тут планую садити і робити, це все тільки для свого власного Власного свого споживання. Мені треба редиска на салат робочим, я її посіяла. Мені треба моркви, бо в мене моркви вже взагалі немає, купую. Я посіяла. Буде, буде, не буде, не буде. Бурячок мені треба на борщ. Буде, добре, не буде. Ну так що ж я втрачаю? Нічого не втрачаю. І ця сторона також, якщо ми на наступний рік побачимо, що нам оцієї території внизу і вверху буде вистачати на розсаду, бо я не буду там пікірювати, не буду там цим займатися, то і на цій території ми столи звідси просто винесемо, насипемо землю, і на цій території можна буде також сіяти редиску, садити там цибулю, там, ну не знаю. То все, скажімо так, в процесі експлуатації ми побачимо. Що ще? Що ще? Не знаю, чи накривати зараз затіняючою сіткою, не знаю. Дивлюся в Ютубі відео, що вже в декого накрита, в дехто зразу накриває. Ну, ми ще, щоб добре прогрілася вона, ми ще не накриваємо. Але думаю, що все-таки, якщо там з неділі у нас передають жару, то прийдеться нам накривати. Клейонка, ця плівка у нас залишилася, бо ж ну, зрізали ось тут, бачите, на скосину. І вона мені залишилася, ця плівка. Нею я на ніч чорним агроволокном і зверху цією плівкою закутую цей дитячий садочок, щоб, ну, знаєте, все-таки холодно. Сонце лише зайшло і холодно. А воно все з хати, воно ще не загартоване, тому користуюся ще накриттям. Але побачу, там з неділі вже морозів на ніч не буде, можливо, і не буде потреби закривати. Зараз ще вийдемо на двір, я вам покажу, як вона виглядає ще з надвору. І на цьому все. Буду йти маринувати м'ясо на шашлик. Постійний відвідувач у мене <laughs> всередині є Яся, бо вона бігає на свої перці дивитися, думає, що вони там, ніби вони там вже мають завтра плодами налитися. Ось так виглядає вона знаружі. Віконечко відкривається. Ще там Олег казав, що придумає якусь закривачку. Ой, немає як відкривати, бо вітер. І знаєте, що він ще хотів зробити? Ще хотів кинути якісь чи резинки, чи що, щоб верх плівки не дуло. Я думаю, що це треба зробити, бо коли вітер, то надувається як парус. Зараз я вам в кінці вставлю ще Фотографії, як ми накривали, відео не знімала. Тому що, так як я казала, я була в цьому впевнена, бо я, знаєте, вже, як то кажуть, не перший раз замужем. Я знала, що тут буде <clears throat> катастрофа. А, до речі, хто там дивився, у нас всередині росла смородина, то ми її теж пересадили вже сюди. Так що я не знімала, бо я тут і плакала, і кричала, і молотком у мене кидалися. Ну, це так, знаєте, <clears throat> для розрядки ситуації. Воно ніби здавалося, що вітру і не було, коли плівка <laughs> була в багажнику в машині. Але коли ми її розгорнули на теплицю, то ви б бачили б тут, як та плівка літала. Ось так. Ну, все тоді. Дякую всім, хто підписався на цю теплицю. Пишіть, кажіть, критикуйте, коментуйте. Я сподіваюся, що, ну, це наша перша теплиця з плівки. Для нас це було теж вперше. Може, щось так, щось не так. Ну, в процесі експлуатації можуть повилазити ще різні такі, скажімо так, підводні камені, про які ми навіть і подумати не могли, і не задумувалися, що да, дійсно це треба. Єдине, що хочу вам всім подякувати. Хочу подякувати ще своєму чоловікові. Він у мене у вівторок буде мати день народження. Сьогодні передивлялася наші минулорічні відео, чим ми займалися в минулому році, то саме перед Олеговим днем народження ми працювали над <laughs> проектом «Крольчатник». В цьому році ми працювали над проектом «Теплиця». Я сподіваюся, що Ви поставите вподобайку моєму чоловікові, він дуже старався, ви його мотивували, він хотів зробити якнайкраще, бо ж я йому завжди він мене завжди питає, зробити як, щоб скоро чи так, як для інтернету. Ну, я <laughs> завжди там кажу, ну, Олег, там, давай по-бистрому. А тут я йому акцентувала увагу: Олег, ну ти ж розумієш, що ми ділимося досвідом, ми практикуємо, ми показуємо людям, то люди повинні щось з цих відео винести, а тим більше люди, які підписалися, власне, на відео про теплицю. Я сподіваюся, що ви не втічете, що ви після цього відео нас не покинете, тому що, знову ж таки, повторююся, що побудувати теплицю це важко. Він дуже втомився, бо, знаєте, і вік уже, в нього ще й ювілей у вівторок, 55. І він <laughs> мені казав, що от якби мені хоч тих ще 4 підписники зробити такий подарунок на день народження, щоб було у нас 500 підписників на каналі. Ну, це від нас не залежить. Все, що від нас залежало, ми зробили, а все інше залежить від вас. Тому залишайтеся, спостерігайте. Я вже кільканадцять років теплиці не мала, не займалася, не вирощувала, багато чого забула. Технології пішли вперед. Буду згадувати, сподіваюся на вашу підтримку і буду працювати для того, щоб забезпечити свою родину і свою роботу овочами, можливо, колись і квітами. То вже життя покаже. Дякую вам всім, що ви були з нами, були біля нас, були з нами, були поруч, хоч і не фізично, але ваша підтримка і ваша присутність завжди нами відчувалась. Пока-пока.